Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше дегустування екзотичних фруктів. Їх накупляли нам наші діти. Будемо їх пробувати на смак. Як ці фрукти називаються? Не на всіх наклейки назви є. Як їх їсти? Розріжемо найбільшого фрукта.
Опа! Гляньте, який він красивий. А, на що ж він схожий? На кавун? Так, оце зернятко треба все повибирати. Ці зернятка не їстівні. Їх треба всі вичистити. Зараз ми їх почистимо.
Зріжемо ще і шкірку. Ой, папая ти велика, з чим тебе ми будемо їсти? Поріжемо папаю на шматочки. Ось так.
А ну таку одного кусочка візьми на ніж і покажи, який він. Отак.
Розріжемо навпіл і черімою. Почистимо шкірку. Ось так. І наріжемо так, як і папаю, на ось такі шматочки.
А це у нас екзотичний фрукт, що я не знаю, як називається. Ви знаєте, як називається? Назвіть мені його. А всередині насіння огірків. А як же його їсти?
Наріжемо його шматочками разом зі шкіркою. А це що за фрукт?
Гранаділла у нас! Дивіться, як вона крутиться, як дзига. Так, тепер етикеткою туди до стіни. Розрізаємо навпіл і буде смакувати екзотичного фрукта. Ого, який він твердий! Його й розрізати добре не можна.
А як же цю екзотику їсти? Та тільки ложкою, ви подивіться, яке воно рідке, а смачне, а пахне і солодке.
Смачне? Солодке?
Давай на мені ще ложечку в рот.
Ну, воно таке не сильно смачне.
Зараз попробуємо.
Не можна й взяти, правда?
Тікає. Це щось уже непонятно, що оранжеве.
Екзотичні фрукти. Ото вже фрукти в нас, ото то да. Ото гляньте, ну які вони великі. Яка тут краса. Уже порилися в інтернеті. Шукали назви фруктів. Не знаємо, чи правильно назвали.
Да, ківано.
Оце нас велика папая.
Папая.
А оце таке колюче.
Ківано.
Це ківано. Ай, яке воно сонячне гарне. А це черемойя солоденька і
Черімойя. Гранаділла.
гранаділла. Тепер з тарілки попробуємо шматочки. Якого шматочка попробуємо? Давай візьмемо найсмачніше. Яке воно найсмачніше?
Найсмачніше черімойя.
Давай черемою і в рот. Але й смачне. Що вже смачне? А ще що смачне?
Ще папая.
Папая давай. Смачне? Ложечку ще бери швиденько. Яка папая смачна. І що то в нас ще?
І ще в нас тут гранаділла.
Гранаділла.
Їдяться ложкою.
О, яка гранаділла. Це взагалі смакота. А ще ж треба те сонячне попробувати. В рот клади. І сонячне ще попробує. Сонячне як називається? Ну, ківано.
Ківано.
А його теж ложкою їдять. А це він чи вона? Друзі, просьба, напишіть у коментарях назви побачених наших екзотичних фруктів. Також будемо вам дуже вдячні за вподобайки. А якщо хто ще не підписався на наш канал, то просьба, підпишіться, щоб ви і ми щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.